П'ятниця, 2 вересня, на нашому каналі «Час новин Житомирщини». В студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Досвід Житомира із співробітництва з фондом GIZ із впровадження енергоефективності буде поширений та використаний іншими учасниками проекту. Триває поточний ремонт дороги Житомир-Могилів-Подільський та південного обходу Житомира. На фасаді Житомирської загальноосвітньої школи номер 36 відкрили меморіальну дошку випускнику, учаснику АТО Ігорю Шолодьку. Про ці та інші події докладніше далі. Енергоефективність у громадах. Результати участі Житомира у цьому проєкті оцінюють учасники семінару, який проходить на базі міської ради. Його учасники – представники міст, учасників проєкту з Бердичева, Коростеня, Новограда-Волинського, а також делегати від громад, які лише планують приєднатися до нього. Це Миргород, Полтава та Сєвєродонецьк. Досягнення житомирських фахівців оцінюють представники фонду GIZ, українсько-німецького бюро технічного співробітництва, яке, власне, і впроваджує проект.
У чому полягає ця оцінка? Ми хочемо почути від вас, чи ті очікування, які ми мали на початку проекту, дійсно справдилися. Цікаво дізнатися про ваші враження про ефект від нашої спільної діяльності.
Керівництво проекту ставить багато питань до українських партнерів. Житомирські фахівці готові звітувати. Насамперед йдеться про розробку самої стратегії енергетичного розвитку міста.
Документ, без якого фактично жоден донор, жоден кредитор на сьогодні не хоче розмовляти з містом про виділення фінансування. В минулому році ми якраз завершили підготовку даного документу і подали його на затвердження Єврокомісії. Сьогодні цей документ є ключовим стратегічним документом міста Житомира.
Фахівець говорить, що, заручившись технічною підтримкою GIZ, місто вийшло на найкоротший шлях до енергоефективності. Практичним втіленням співробітництва стала комплексна термомодернізація садочка номер 63 у місті Житомир.
Эти деньги не надо будет возвращать из бюджета города Житомира, но фонд GIZ поставил условие, что садик должен быть утеплен по немецким технологиям и по коэффициенту теплопроводности, тому, который соответствует европейским стандартам. Он на 20% выше, чем украинский стандарт.
Лише на цьому об'єкті економія теплової енергії сягає 8 тисяч гігакалорій теплової енергії на рік, а бюджет міста заощаджує до 12 мільйонів гривень. Досвід Житомира зі співробітництва з фондом GIZ по впровадженню енергоефективності буде поширений та використаний іншими учасниками проекту. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Триває поточний ремонт дороги Житомир-Могилів-Подільський та південного обходу Житомира. До кінця року ділянки на трасі до Бердичева, а це майже 32 кілометри, обіцяють відфрезерувати та закласти вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття. На це вже виділили 39 мільйонів гривень. А от дорогу Глибочиця-Станишівка планують відновити раніше. Докладніше про це у відеосюжеті.
Робимо профіль дороги, щоб був уклон, для того, щоб був водоотвод. Тобто міжсезоння, весна, осінь, вода збирається, зранку замерзла, розширилась, розрушає слой, розумієте? От для того, щоб вона, коли розмерзається, раз собі стекла, і дорога буде стояти 20 років, 30 років.
Выравнивающий слой порядка 6 сантиметров, средняя толщина, ну и ЩМА 5 сантиметров. Щебеночный асфальт, мастичный асфальтобетон — это 5 сантиметров на выравнивающий слой будет укладываться.
Таких правил і норм дотримуються дорожні служби, реставруючи дороги області. 11 кілометрів траси від Житомира до Бердичева вже відфрезерували і поклали асфальтове покриття. Кажуть, їх роботу, окрім водіїв, оцінюють і спеціальні контрольні органи.
Они контролируются и Дорцентром Укравтодора. Тут также заключен договор по научному супроводу с Держдор НДИ. Ежедневно берутся керноотборником керны, берется на экспертизу асфальтобетон прямо непосредственно с асфальтобетонного завода. То есть контроль качества происходит у нас ежедневно, регулярно.
В селі Осикове на мості теж триває поточний ремонт дороги через залізницю. Вартість робіт – 8,5 мільйонів гривень.
В день вони проходять по одному кілометру, це фрезерують, і таку ж саму кількість вони одразу і влаштовують вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття.
Якщо залучити ще й кредитні кошти і по співфінансуванню, кажуть служби доріг, то також зможуть накрити щебнево-мастильним асфальтобетоном правий проїзд дороги, а лівий вже ремонтуватимуть наступного року. Паралельно з трасою М-21 укладають асфальтове покриття дороги Глибочиця-Станішівка, що по об'їзній дорозі на Вінницю. Тут щодня два патрулі перекривають дорогу в аварійному порядку і ведуться дорожні роботи.
За день порядка 350 тонн укладають асфальтобетона хлопці. Ми працюємо з 8 ранку до 8 вечора на даний час. Ну, десь протяжністю около 600-700 метрів проходимо дороги. За день встигаємо, так.
Ну, вся протяженность цих 4 кілометрів буде близько 11 мільйонів. От тут вже можна поділити в залежності від того, кожен кілометр має свою особливість, має свою технічну характеристику.
Эта дорога не видела не то что текущего, ну, не то что капитального, текущего ремонта уже порядка 30 лет. Работы производились, опять же, в рамках эксплуатационного утримання, то есть Ямочный ремонт производился на этой дороге, не более того.
Незабаром дороги в області не лише відремонтують, а й освітлять, зокрема в таких населених пунктах, як Хажинка, Рея та Осиково. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
На фасаді Житомирської загальноосвітньої школи номер 36 відкрили меморіальну дошку випускнику, учаснику АТО, полковнику, розвіднику, снайперу Ігорю Шолодько. Ігор народився у Черняхові і з 7 класу він навчався в школі номер 36 міста Житомира. Наполегливість, активність в громадському житті та вміння переборювати труднощі відзначали і його колеги, і педагоги. Він досягнув помітних успіхів у вивченні предметів шкільної програми. Активний спортсмен, майстер спорту з дзюдо. Після здобуття вищої юридичної освіти працював у правоохоронних органах Житомирщини та в Генеральній прокуратурі України, слідчий особливого призначення. Добровільно пішов на фронт, брав участь в обороні Донецького аеропорту. Під час однієї з військових операцій бойовиків 30 листопада 2014 року був убитий, похований у Житомирі на Корбутівському кладовищі. Учні, педагоги, колеги віддали шану українському герою.
Наш син <clears throat> повернувся до своєї рідної школи разом з першокласниками, іншими школярами 1 вересня. Але він не війшов в класні кімнати, не війшов в стіни школи. Він залишився на меморіальній дошці.
Будучи полковником юстиції, людиною, яка могла залишитися вдома, перевестися в диванні війська, але він прийняв вольове рішення як людина з великої букви, як громадянин, і пішов на захист своєї батьківщини.
Наш випуск триває. І далі ми вам розкажемо про таке. В Україну надійшла партія вакцин, придбаних дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на запит Міністерства охорони здоров'я в рамках комплексної угоди з міжнародних закупівель. Слідчого Коростенського відділу Нацполіції викрили на хабарництві. У Житомирі вже тривають святкування Дня міста. Житомир патріотичний – так називається одна із сторінок цьогорічної програми святкування. В Україну надійшла партія вакцин, придбаних дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на запит Міністерства охорони здоров'я в рамках комплексної угоди з міжнародних закупівель. Раніше ЮНІСЕФ вже придбав такі вакцини, як КПК від кору, паротиту та краснухи, вакцину від гепатиту Б, АКДП Від кашлюку, дифтерії і правцю, а також вакцини від дифтерії та правцю для дорослих і дітей. Усі ці вакцини входять до національного календаря щеплень, розробленого для забезпечення захисту дітей від небезпечних захворювань, яким можна запобігати шляхом вакцинації. Україна має найнижчі показники охоплення вакцинацією серед усіх європейських країн. Постачання вакцин є критично важливим для відновлення програм рутинної імунізації та забезпечення захисту українських дітей від захворювань, яким можна запобігти, зазначають представники ЮНІСЕФ в Україні. Міністерство охорони здоров'я України планує у найближчі роки продовжити закуповувати найважливіші лікарські засоби та вакцини через міжнародні організації. Це дозволить уникнути корупції під час тендерів. Тим часом у житомирських медичних закладах нашим журналістам підтвердили і продемонстрували наявність певних вакцин.
Ну, на даний час в наявності вакцина АКДС, плюс поліомієліт, плюс гемофільна, пентаксим вона називається, і вірусний гепатит, вакцина від вірусного гепатита Б, а також туберкулін для проведення туберкулінодіагностики.
Ми знаємо, що мами найбільше мають таку боротьбу і гонку саме за вакциною АКДС. Чи достатньо зараз цієї вакцини? І чи означає це, що ви укомплектовані вакцинами і ніякого дефіциту немає?
Дефіцит вакцини існує, тому що іменно ця вакцина підходить для діток двохмісячного і чотирьохмісячного віку. Подалі на шестимісячний, на ревакцинацію 1,5 роки дитинки, на ревакцинацію діток шестирічок вакцини на даний момент немає. І вже з великим проміжком.
Співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно з обласною прокуратурою викрили на хабарництві слідчого Коростенського відділу Нацполіції. 24-річний старший лейтенант поліції вимагав від місцевого мешканця 8 тисяч гривень за непритягнення до кримінальної відповідальності за незаконний видобуток бурштину. 31 серпня співробітники спецслужби та прокуратури у Коростені затримали правоохоронця, коли він поблизу залізничного вокзалу отримав усю суму хабара. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих фактів вимагання та одержання правоохоронцем неправомірної вигоди, повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України в Житомирській області.
Житомир патріотичний – так називається одна із сторінок цьогорічної програми святкування Дня міста. З-поміж іншого, вона представлена фестивалем патріотичної пісні «Бандера Фест», який розпочався на Майдані Корольова.
Ось така бойова техніка захищає нас на сході України від агресора. І саме завдяки їй, а також безстрашним військовикам, бойовому духові, національно-патріотичному піднесенню ми просто приречені на перемогу у відстоюванні своєї незалежності.
Це зброя та спорядження, яке стоїть у нас на озброєнні в нашому підрозділі.
Воно було в зоні АТО, так? Чи ні?
Так, деяка зброя була в зоні проведення антитерористичної операції.
Моему ребенку нравится техника, то есть оружие. Я объясняю, но не хотел бы в его руках видеть его. Хватает, мы свое дело будем делать, а они пускай себе сидят дома и учатся там, ходят в школу, в садик.
У нас іде в Україні війна, і ми повинні бачити, яке вже оружие у нас є. От. І я думаю, що це і для хлопців, і для молоді це дуже актуально і дуже треба подивитися це все.
У мене фантастичні враження. Я мрію посидіти на мотоциклі на ось таких техніках. Я їх завжди бачив, але не міг.
Такі подібні фестивалі нам потрібні в державі. Чим побільше, тим краще в різних регіонах, в селах, містах. Тому що вони виховують патріотів, своїх дітей, свій народ, щоб вони жили по своїх козацьких давніх традиціях, по українському, щоб вони були захисниками своєї вітчизни.
Це патріотична сторінка Дня міста. Ну, тобто, я думаю, що і в контексті подій тих, що проходять на сході України, і до Дня міста це, ну, я думаю, що це свято таке і така виставка, яка людям цікава.
Таким є антураж національно-патріотичного фестивалю «Бандера Фест», який у Житомирі відбувається вперше. Окрім військової техніки, яка використовується в зоні АТО, на Майдані розгорнули свої експозиції громадські патріотичні організації. Організатори впевнені, що такі патріотично-мистецькі події підсилюють віру людей у перемогу. Напередодні Дня підприємця у Житомирі нагородили почесними відзнаками представників підприємницького руху в трьох номінаціях: кращий суб'єкт малого підприємництва, кращий суб'єкт середнього підприємництва та кращий суб'єкт господарювання публічного сектора економіки. Відмінність підходів до нагородження полягала в тому, що зменшено кількість номінацій. Їх раніше було 10-12. Кожен район та міста обласного підпорядкування визначали переможців самостійно.
Створивши організаційні комітети. Обласна влада врахувала побажання місцевих органів самоврядування і визначила такі основні орієнтири: вклад підприємства в економічний та соціальний розвиток, рівень заробітної плати, створення нових робочих місць, участь у благодійній діяльності та активна підтримка соціально-культурних заходів. Більшість нагород отримали представники лісогосподарських структур, комунального підприємства «Агроліс» обласної ради та державного лісового та мисливського господарства.
Сьогодні працюють люди, мають середню зарплату більше 7 тисяч гривень, в тому числі і в нашому підприємстві. Сьогодні ні однієї копійки державної підтримки лісгоспи не маємо, але разом з тим охороняємо ліс від пожеж, від самовільних рубок, від браконьєрства.
Ми задоволені результатами і вважаємо, що йдемо в потрібному напрямку і маємо надії на хороший результат.
Ну, ця нагорода вас надихає на подальші звершення.
Ця нагорода, по-перше, говорить про те, що влада знає про нас, пам'ятає і, очевидно, турбується. Буду надіятися, що все-таки ми будемо мати допомогу.
І далі в нашому випуску спортивні події у матеріалі Сергія Багінського.
Протягом двох літніх місяців в Житомирському плавальному басейні «Авангард» повністю замінили обліцювальну плитку всередині приміщення і в плавальній ванні.
Была поставлена задача, так сказать, неподъемная, к 1 сентября открыть плавательный бассейн. Благодаря нашим силам и нашим стараниям, умениям мы этот вопрос как бы подняли, закрыли, выполнили, выполнили качественно, выполнили в сроки, не подставили как заказчика, так и детей, которые как бы на сегодняшний день в 6 часов утра, как сказал директор «Авангарда», приступили к плаваниям своим.
Плавання – це життєво необхідна навичка, яку мають опанувати всі діти. До того ж, плавання є базовим для багатьох видів спорту. Саме 1 вересня діти розпочали тренувальний плавальний сезон.
Завдяки тому, що своєчасно відкрився басейн після ремонту, буде працювати, плавати три відділення. Це триатлон, сучасне п'ятиборство та плавання, на якому займаються майже 500 вихованців. А взагалі у нас в дитячо-юнацькій спортивній школі 630 вихованців. Це більша половина, скажімо так, від всієї школи.
Діти, коли зайшли до басейну, були приємно вражені тими змінами, які вони побачили.
Я щойно зайшов, мені аж на серці стало радісно, мені аж хочеться плавати, щоб виконувати нові результати, ставити краще. Дуже мені сподобався мій басейн. Як він був, як, наприклад, старішим він був, він мені зовсім не подобався, не хотіло йти. А ось щойно зайшов, мені навіть аж хочеться, тут навіть оселитися можна.
Задоволені здійсненою роботою і представники влади, які питання стану спортивних споруд тримають на контролі.
Дуже плідно працював сам колектив дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» і ті ж самі майстри, які з розумінням віднеслися до роботи, розуміючи, що у нас зливають воду на короткий термін, і треба було в цей стислі терміни літніх місяців зробити великий об'єм роботи. Це зроблено, і сьогодні ми можемо чітко сказати, що ми відкрили школу, і в перший день вересня в нас повна чаша води, і є де займатися плаванням.
На цьому у мене все. Про погоду в найближчі 3 дні дізнаєтесь за кілька секунд. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Миру всім, добра, тепла і любові. Бережіть себе, і ми неодмінно побачимось. Хай щастить. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 26-28 тепла. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика, відносна вологість 35%, радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. В наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри на секунду. Температура повітря вночі від 13 до 15, вдень від 27 до 29 градусів тепла.
Інші події.
Без сумніву, 1 вересня – це велике свято. А яке свято без подарунків, запитали себе у фонді благодійної допомоги Олени Тищенко, який лише в липні поточного року розпочав свою роботу, спрямовану на розвиток Поліського регіону. І відповіли, подарунки повинні бути обов'язково, принаймні для тих, хто прийшов перший раз у перший клас.
Серед інших школярів Поліського регіону отримали подарунки першокласники шкіл міста Овруч. У супроводі міського голови Івана Коруда представники фонду відвідали усі школи, де просто на лінійці, а де й під час вступного уроку.
Хочу вам побажати, що любіть своїх дітей незалежно від того, пишуть вони рівно ці гачечки, крючечки чи криво, тому що від того вони не перестають бути вашими дітьми.
Діти, безумовно, отримали величезне задоволення від подарунків. Варто лишень було подивитися на їхні обличчя і в їхні очі. І хоча через юний вік їм ще не зрозуміти, що найбільше задоволення – це дарувати, допомагати просто так, без вигоди і далеких цілей, те, що людина чи люди, які роблять такі подарунки, гарні, вони знають напевне.
Оленки Тищенко.
А як ти думаєш, вона гарна людина, що вона дарує подарунки?
Да.
Інші події.
Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. В садочок дитячий я йду, бо це все хочу знати.
1 вересня Назарій Задорожний вперше почав відвідувати Тетерівський дошкільний навчальний заклад «Берізка». Цей дитсадок розрахований на 40 дітей, проте його відвідують аж 80 малюків. І навіть це не дозволяє задовольнити потреби усіх бажаючих, адже у селі проживає майже 200 дітей віком до 6 років. Тож нагальною є проблема добудови та реконструкції з розширенням існуючого приміщення дитсадка.
Уже роботи такі по реконструкції зроблені – це харчоблок, кухонний блок, пральня і котельня газова. Але тільки це будівля стоїть. Далі нам потрібно вже добудовувати дві групи і робити ремонти у старому приміщенні.
Бракувало у дитячому садку і належного розвивально-ігрового середовища, тому колектив закладу звернувся за допомогою до народного депутата України Віктора Развадовського. Народний обранець відгукнувся та подарував малюкам ігровий майданчик.
Я хочу висловити щиру подяку Віктору Йосиповичу за те, що він не обминає нас увагою, нашу територіальну громаду Тетерівську. І вже другий за цей рік майданчик стоїть в нашому дитячому садочку. Спасибі ще раз, Віктор Йосипович. Дай Боже вам здоров'я, натхнення і терпіння в вашому нелегкому труді.
Віктор Развадовський переконаний, активні рухливі ігри просто неба – дуже важлива складова для розвитку здорових дітей. Тому подарований ним ігровий майданчик – це справжнє дитяче містечко з гойдалками, гіркою, каруселями, спортивною стінкою і канатами, вишуканим столиком і пісочницею. Як тільки змонтували ігрові споруди, вихованці дитсадка одразу почали випробовувати новинки.
В першу чергу хочу подякувати Людмилі Володимирівні за її старання, за її добивання, що вона добилася цього майданчика, також Розвадовському Віктору, що надав Нам цей майданчик від всіх батьків дуже велика вдячність.
Віктор Розвадовський продовжує допомагати дошкільнятам. Протягом 4 років він надавав фінансову підтримку Березівському дитсадку «Веселка», який ремонтували усі гуртом. І ось сьогодні відбудований заклад урочисто відкрив свої двері для малечі.
Інші події.